Кременчуцькі новини в ефірі. Вечір добрий. За кілька секунд у випуску дивіться. Кременчужани вшанували пам'ять в'язнів концтаборів, де правильно складувати сміття та про кременчужанина, який керував луноходом. Сьогодні Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Цього дня кременчужани поклали квіти до меморіалу «Вічно живим» та вшанували пам'ять усіх, хто загинув у той страшний час. Наш земляк, колишній в'язець концтабору Освенцим Володимир Кушніренко поділився з журналістами спогадами, про які не можна забути.
Які жахи творилися у концтаборі, добре пам'ятає кременчужанин Володимир Федорович Кушніренко. До концтабору Освенцим чоловік потрапив, коли йому було 17 років.
Издевательство все время было постоянно. Вот бывает так вот, идешь по лагерю между блоками, а впереди идет эсэсовец. И так что если ты прозевался, не снял перед ним головной убор, он сразу тебе тут на месте без того расстрелит за то, что не снял головной убор.
Вижити попри все Володимиру Федоровичу допоміг інший в'язень концтабору капітан Іван. Кременчужанин дуже вдячний своєму другові.
Он, правда, меня спросил, откуда ты? Я говорю, я с восьмого блока. А он говорит, нет, я спрашиваю, откуда ты родом? А я говорю, с Кременчуга. Он обнимает меня, целует. О, земляк, а я с Харькова. И благодаря ему он мне все время поддерживал, поддерживал. И, можно сказать, что остался жив. Трех человек, Гришу Кулинич, Леню Коваль и мудрый Павел, которые вместе мы ходили в школу, все, тоже попали в концлагерь, вони не вернулися.
Біля меморіалу «Вічно живим» хвилиною мовчання містяни вшанували пам'ять в'язнів, яким так і не судилося врятуватися від ворога. Нелюдські умови, знущання та знищення людей забрали чимало життів.
20 мільйонів в'язнів пройшли через концтабори. 12 мільйонів загинуло, 2 мільйони дітей з них, 5 мільйонів мешканців Радянського Союзу. Місто Кременчуг ще називають місто концтаборів, бо тут знаходилось 8 концтаборів. По різним історичним довідкам кажуть, що тут загинуло біля 100 тисяч цивільних і військовополонених.
Наразі спільними зусиллями активісти знаходять різні шляхи допомоги колишнім в'язням.
Сейчас немецкий фонд выделяет медицинську допомогу. Созванюємося з колишніми в'язнями, вони приходять, ми оформляємо документи. В тому році німецький фонд виділив Вообще 70 тысяч живым, которые были, значит, в Германии.
Після хвилини мовчання містяни поклали квіти до меморіалу «Вічно живим». Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комунальники наголошують, побутове, будівельне та зібране вуличне сміття слід складувати лише в призначених для цього місцях. Куди ж його дівають городяни, дізнайтеся в наступному сюжеті.
Де в Кременчуці місця для складування сміття? На перший погляд, все логічно. Для того у кожному дворі існують контейнерні майданчики. Тільки, вочевидь, це зрозуміло не всім. Як приклад, купа сміття під парканом еколого-натуралістичного центру.
Рік, як ми перенесли контейнерні майданчики по цій адресі на Толстого, 28. Кожного ранку наша бригада заїжджає і забирає оце неподобство. Тобто на наші звернення мешканці ніякої реакції не подають. Тобто, як носили, так вони й носять. Будь ласка, звернення від КТП. Майте повагу до себе, до нашої роботи, будьте охайними і чемними.
Справа в тому, що звідси контейнери перенесли неподалік, метрів за 40 по вулиці. Втім, містяни вперто складують непотріб біля дитячого центру. Да, і на перенесеному сміттєвому майданчику порядку немає. Контейнерний майданчик за адресою вулиця Толстого, 28. Варто зауважити, що баки стоять напівпорожні, а поряд з баками чималі купи побутового сміття та того сміття, яке змітають двірники на подвір'ях, листя, суха рослинність. А все це має бути в баках, які наразі стоять напівпорожні. Тож, якби сміття вкидали у контейнери, поблизу б було чисто. Далі більше. За адресою Ватутіна, 27 раніше стояв великий контейнер для крупногабаритного сміття. За вимогою мешканців його прибрали. Замість того утворилося стихійне сміттєзвалище. Всі хочуть жити, як у Європі, але не кожен поводиться по-європейському, адже все це будівельне сміття, як то мішки з цементом, скло, рубероїд, не має знаходитись тут. На вивіз будівельного сміття мешканці повинні укладати угоду з КТП 1628.
Неодноразово було звернення мешканців цього мікрорайону про те, що підприємці привозять сюди своє сміття мікроавтобусом і вигружаються. Нагадую, це не стихійне звалище. І сміття, яке сюди привозиться, потрібно вивозити на свалку Деївка.
А ще у Кременчуці є підприємливі ділки, які незаконно викидають промислове сміття в контейнери біля багатоповерхівок. Зрозуміло, що горе-бізнесменам це на руку, адже таким чином їм вдається не сплачувати за вивіз сміття. І такі випадки не поодинокі в нашому місті. Крім того, як з'ясувалося, не всі жителі Кременчука розуміють різницю між побутовим сміттям і крупногабаритним. Все складують в одне місце на майданчиках для крупногабариту.
Всі огорожі, нема у нас крупногабаритного сміття. Що таке крупногабаритне сміття? Це стілець, диван і так далі.
На даний момент ми бачимо тільки залишкове сміття, яке повинно бути в контейнерах.
Вивіз сміття з території контейнерних майданчиків, розташованих у житлових секторах, здійснюється автотранспортним підприємством щодня, а з майданчиків для великогабаритного сміття – двічі на тиждень. Тож варто поважати працю комунальників, які щодня докладають багато зусиль, аби зробити Кременчук чистим і комфортним для проживання. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці успішно діє програма забезпечення житлом учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на 2017-2020 роки. Відповідно до програми, атовці мають можливість придбати власне житло за фінансової підтримки обласних та міських бюджетів, а також за рахунок власних коштів. Сьогодні у міськвиконкомі розглянули новий об'єкт житлового будівництва багатоповерхового будинку. Для учасників АТО та членів їх родин запропонували 13 однокімнатних та одну двокімнатну квартиру. Це житло підвищеного комфорту. Яскрава сторінка в історії космонавтики. 17 листопада 1970 року на Луну приземлився радянський апарат «Лунохід-1». Вперше в світовій історії людина керувала транспортним засобом на поверхні іншої планети. І цей чоловік – кременчужанин.
Была такая гонка лунная. Американская программа существовала, наша. Американцы в 1969 году высадились на Луну. Вот, и как бы Советский Союз проиграл. Но гонка продолжалась. Поэтому в 1971 году, в феврале, шла эта работа, подготовка шла. На Луну высадилась автоматическая космическая станция «Луноход-1».
Керування луноходом здійснювали два екіпажі по 6 чоловік. Командиром одного з них став корінний кременчужанин, військовий полковник Ігор Леонідович Федоров.
Водитель это чисто отвечал за команды, выдаваемые на движение лунохода. Бортинженер – это экспресс-анализ всех телеметрических данных по состоянию лунохода. Оператор остронаправленной антенны – это направление остронаправленной антенны на Землю. Расстояние от Луны до Земли 400 тысяч километров, никаких ретрансляторов нет, и поэтому та телевизионная картинка, которая передавалась на Землю, ну, она была, ну, относительная телевизионная картинка. То есть в лучшем случае кадр менялся, один кадр в 3 секунды, но это практически не реализовано было. А так 5, 10, 20 секунд кадр менялся. За это время луноход мог пройти в зависимости от скорости, ну, считайте, за одну секунду 0,33 на первой скорости метра, на 20 почти 6 метров. Значит, надо было четко Знать, что впереди 6 метров, никаких препятствий нету.
Жодних карт чи планів поверхні Луни не мали, розповідає Ігор Леонідович. Необхідність у двох екіпажах існувала тому, що в роботі вони змінювали один одного кожні 2 години.
После того, как выходили из лунной ночи, дня два надо было заряжать через солнечные батареи, заряжали химические источники тока. Потом только можно было планировать сеансы движения. При высоком солнце, то есть в середине лунного дня, слишком короткие тени и различимость кратера была очень маленькая, поэтому тоже старались в эти дни никогда не планировать сеансы движения. Ну а за 3 дня до ухода в лунную ночь надо было зарядить полностью батареи, чтобы провести лунную ночь.
У 2012 році Міжнародний астрономічний союз прийняв рішення назвати кратери, розміщені за маршрутом лунохода-1, іменами членів екіпажу. Та навіть попри всесвітнє визнання, Ігор Леонідович вважає себе людиною непублічною. Водночас, коли запрошують на зустріч з молоддю, поділитися досвідом, не відмовляє. Минулого тижня в Кременчуцькому музеї історії, авіації та космонавтики під час екскурсії спілкувався зі школярами з Кропивницького.
Нам розповідали про видатних пілотів, яких, ну, я думаю, не так багато людей знає, але про яких повинна знати вся Україна, тому що, ну, вони, можна сказати, герої.
Науковий співробітник музею Ірина обожнює свою роботу. Щаслива від того, що особисто знайома з Ігорем Федоровим.
С Игорем Леонидовичем мы соседи.
Да, там рядом.
Живем практически рядом.
На одной остановке садитесь.
Когда мы едем, когда мы едем вместе в одном городском транспорте, мне хочется крикнуть на всю маршрутку: «Люди, вы знаете, с каким человеком вы едете?»
Кому это?
Я очень горжусь тем, что я лично знакома с Федоровым и с Игорем Леонидовичем.
Ну, спасибо.
Сьогодні Ігор Леонідович – жива легенда, має чимало нагород і відзнак. Та безцінним залишається його досвід. 17 листопада – день, коли перший лунохід зійшов з посадочної платформи на поверхню місяця, щорічно відзначає у колі членів екіпажу, яких, на жаль, з кожним роком залишається усе менше.
Время – жестокая вещь. Из 12 человек осталось только 3 человека. У меня задача стоит на еще как минимум 1,5 года, чтобы было 50 лет как раз после посадки лунохода. Там запланированы большие конференции. Вот еще хочется побывать и там еще встретиться со всем этим.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуцькій загальноосвітній школі номер 23 зі співами й танцями пройшов благодійний концерт, присвячений акції «Серце до серця».
До благодійної акції «Серце до серця» долучається все більше людей та навчальних закладів. Учні та вчителі ЗОШ номер 23 провели благодійний концерт з метою збору коштів на медичне обладнання для Кременчуцького пологового будинку.
Стало вже традицією в нашому місті проводити такі акції. І от сьогодні дуже приємно, що і ваша школа також відгукнулася і проводиться цей захід «Дитяче серденько живе». Бо ви розумієте, скільки б ми не дали коштів, але там цій медичній апаратурі буде вкладена частинка вашого подарованого тепла.
Учні і педагоги нашої школи щороку долучаються до всеукраїнської акції «Від серця до серця». Цього року проходить ця акція під гаслом «Дитяче серденько живе». В нашій школі сьогодні проходить благодійний концерт для збору коштів для допомоги дітям із вадами серця.
Під час концерту школярі співали пісень, танцювали та показували різноманітні номери.
Ми хочемо показати, що у Кременчуці багато людей з відкритою душею. Збираємо кошти на кардіологічне обладнання у наше перинатальне відділення.
Учні школи розповідають, що цілком підтримують проведення таких концертів і самі беруть участь у благодійній акції.
Я вважаю, що цей концерт потрібен, тому що хто, якщо не ми, допоможе їм. Я приймала участь в цій акції, і я вважаю, що кожен, хто має якісь можливості, повинен допомогти дітям.
Це концерт присвячений акції «Серце до серця» на збір коштів. Я вважаю, що це дуже класно, коли молодь займається благодійністю, і я також приєдналась до цієї акції.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учням ліцею номер 4 зняли відбитки пальців та подарували на згадку. Так правоохоронці знайомили дітей із роботою експертів-криміналістів. Які ще цікавинки підготували поліцейські для юних кременчужан, бачили наші журналісти.
Сьогодні учні другого класу ліцею номер 4 відчули себе справжніми поліцейськими. Для них провели екскурсію у Кременчуцькому відділі поліції. Традиційно спочатку школярі слухали лекцію про небезпеку спілкування з незнайомцями, правила листування у соціальних мережах, булінг серед дітей та як себе вести у незвичайній ситуації. Лекція та спілкування – це, звісно, дуже цікаво, проте школярі з нетерпінням чекали другої частини екскурсії. І зараз дітлахи роздивляються та фотографуються із справжньою зброєю, кайданками, бронежилетами. Саме практична частина екскурсії, коли школярі могли приміряти спорядження та потримати у руках спецзасоби, сподобалася дітям найбільше. Але і під час лекції вони отримали для себе нову інформацію.
Я дізналася про те, що є різні види Балончиків, бронежилетів, різний захист. Більше всього мені сподобалося фотографуватися з речами поліцейських. Я хочу бути поліцейським, тому що мені подобається розслідувати різні справи.
Я вперше на такій екскурсії. Мені дуже сподобались пістолети, а також сподобалась лекція. І я не знав, що коли в тебе біда, можна дзвонити і на 101. Якщо зі мною щось трапиться, я буду дзвонити на 101 або 102.
Ознайомили школярів із роботою експертів-криміналістів. Всім дітям зняли відбитки пальців. Екземпляр малеча забрала на згадку.
Коли мені робили відбиток пальця, то я думала, що я зробила якийсь злочин. Враження було просто неймовірне.
Також сьогодні юних екскурсантів провели у музей поліції, що знаходиться у відділі. Про цей музей знають навіть не всі дорослі мешканці Кременчука. Діти задоволені, вчителям також екскурсія сподобалась.
Ми дуже вдячні працівникам поліції за те, що нас запросили. Дітям дуже корисно відвідувати такі заклади, тому що знайомляться із професією, знайомляться більше вже наживо з тим, що можна робити, чого не можна робити в нашому житті. І сподіваємося на те, що ці знання завжди будуть їм на користь.
Подібні екскурсії правоохоронці проводять регулярно.
Постійно для різних класів, починаючи з першого і закінчуючи вже старшокласниками, говоримо ми про різні теми, в залежності від віку дітей, які до нас прийшли. Уже пришкільні табори деякі починають записувати до нас на екскурсії. Ми звертаємо увагу всіх вчителів, хто бажає, просто зверніться до нас. Ми виділимо час, виділимо день і обов'язково проведемо екскурсію, ознайомимо вас з роботою Кременчуцького відділу поліції.
Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Розвиток хокею у Кременчуці не припиняється. Учора на льодовій арені «Айсберг» нагородили переможців відкритого чемпіонату Кременчука з хокею. Хто став кращим, знає Антон Воробйов.
Шалений енергійний Кременчуцький. У нашому місті пройшов відкритий турнір з хокею. Цьогоріч участь у турнірі взяли 7 команд. Чемпіонат тривав у два кола та розпочався ще в кінці вересня. Після запеклих двобоїв учора ввечері на льодовій арені «Айсберг» відбулося нагородження кращих команд та гравців.
Від імені міського голови Кременчука Віталія Малецького ми вітаємо всі команди з успішним завершенням чемпіонату. Ми обов'язково чекаємо вас в наступному році, щоб команд ставало все більше, а інтрига все краще і краще. Ми дуже вдячні всім організаторам, учасникам, ну і, Тій людині, яка і душою, і серцем розвиває хокей в місті Кременчуці.
За результатами турніру перше місце зайняла команда «Форсаж», місто Полтава. Хокейний клуб «Кременчук» стали другими. Бронзу взяли також кременчужани, команда «Шторм».
Оприділились призери. Наразі буде плей-офф за Кубок міста, в яким зійдуться усі учасники цього турніру. Перша команда буде грати з останньою, друга з передостанньою. Хто з них буде вигравати, далі по сітці будуть іти. І наразі десь у кінці маю буде володар Кубка міста Кременчуга.
Нагородили також і гравців, які показали найкращий рівень гри. Кращим бомбардиром турніру став Шаповалов Артем, який майже кожного матчу забивав шайбу у ворота суперників. А кременчужанин Єгор Глухов виборов звання кращого захисника турніру.
Грає мій син. Показали дуже гарний хокей. Була інтрига до останнього моменту і до останніх ігор. І отримали перше місце заслужене в турнірній таблиці.
Наразі команди готуються до змагань на Кубок Кременчука з хокею. Тож побажаємо успіху кременчуцьким командам і віримо в їх перемогу. Антон Воробйов, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують малохмарно, можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря плюс 7, плюс 8, денна плюс 17, плюс 18. А у нас на сьогодні все. Прощаюсь з вами. Зустрінемось за добу.